Football – олімпійський вид спорту, командна спортивна гра, в якій беруть участь дві команди по 11 гравців в кожній. Football є одним з найпопулярніших видів спорту у світі.
In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition.
У football грають м'ячем на прямокутному трав'яному полі, іноді траву замінюють штучним покриттям з воротами на двох протилежних сторонах поля. Метою гри є забити якомога більше голів, тобто завести м'яч у ворота супротивника якомога більше разів. Головною особливістю футболу є те, що гравці, за винятком воротарів, не можуть в межах ігрового поля торкатися м'яча руками. Переможцем гри є команда, що забила за час матчу два тайми по 45 хвилин більше голів, ніж супротивник. Football є надзвичайно корисним видом спорту для дитячого організму. Він розвиває м'язи, тренує координацію та зміцнює витривалість організму. У Луцьку є декілька спортивних секцій з футболу, де радо зустрінуть і вас.
Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us.